Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити запіканку з рибою і брокколі. Значить, риба у нас звичайна, це хек. Чи мінтай?
Хек.
<laughs> Хек. Хек.
Хек.
Риба хек. Значить, брокколі я відварила сім хвилин, сім-вісім хвилин в гарячій воді, порізала на суцвіття і відварила. От, вони відварені. Хек порізала, <laughs> хек. Порізала шматочками. От, повиймала кісточки, де бачила. Ну, тут в хекові вони небагато цих кісточок. Повиймала їх, ось ще бачу, вона ще навіть трошки була заморожена. От, і це, приготувала такими шматочками. Тепер чотири яйця, в яйця вливаємо сметану. Грамовки будуть всі під відео, як зазвичай, рецепт. Зайдете, подивитесь, кого зацікавить таке. Ну, я вам скажу, це більш така дієтична кухня, е, дієтична страва, хотіла сказати. Е, тут нема нічого жирного. Сюди кидаємо натертий на терці сир. Так, і тепер спеції. Що со спецій сюди йде? Ну, я кладу свої, ті, що в мене завжди, як я вже казала не раз, як ми користуємося, дуже нам подобаються спеції для картоплі на пачці написано. Тут такі, ну, підходи нам ці спеції. То я кидаю їх, але ще я додам сюди сухий часник, тоді е, трошки коріандра, бо тут рибка є, рибка любить коріандр. І трошечки мускатного горіха. Все. А, тут посолить саме головне. Трошки посолимо. Багато солити не буду, тому що я підсолювала, коли варила брокколі в соленій водичці. І це все треба зараз дуже добре перемішати, щоб було воно однією масою. Я сюди ще оце залівку цю поклала ще, у мене були заморожені шампіньйони, ну, печериці. Заморожені печериці, я завжди, до речі, дуже зручно. У нас купляю, допустим, більше, ніж зазвичай. З цибулькою і сметанкою на сковорідки протушую, а тоді порціонно ділю і в морозилку. Чи суп зварить кину, чи картошку. В даному випадку ми будемо її класти в запіканку. Все, залівка наша готова. Тепер викладаємо. Форму я змастила, така тарілка у нас керамічна. Змастила олією і посипала манкою. Викладаю я брокколі. І тепер буду равномірно розкладати рибку, щоб вона попала в кожен шматочок, коли буде різатися запіканка.
І заливаємо тепер це. Все розподіляю таку равномірно, щоб воно гарненько зайшло кругом. І відправляю в духовку, ну, як зазвичай, сто вісімдесят градусів, а там треба дивитися. Зараз уже у нас пів сьомого вечора, то напруга обично в це время у нас електрична духовка, то хуже, чем днем. Все. Отправляємо в духовочку і будемо дивитися по часу кожного своє. Я думаю, що хвилин сорок треба, щоб воно запікалося. Пройшло сорок п'ять хвилин і наша запіканка готова. Чекаємо, поки охолоне. Так, ну вже вона більш-менш остила, і ми зараз попробуємо, яка вона в розрізі, побачимо. І чи буде вона держатися. Ось така вона в розрізі. Рибка видно, пахне рибкою. Ну, на цьому все одно все трошки залишилося. Я її не до кінця зняла. М-м. Дуже смачно. Вона така соковита. Да. М. Дуже смачно, вона дуже соковита, дуже така ароматна, пахне рибкою, так що зробіть обов'язково, попробуйте ще й хек чи мінтай з хеком.
Хек. Хек.
<laughs> Таку е, запіканку. Ну, смачно. Я люблю рибу, тут для мене це і капуста з рибою, вона в поєднанні дуже смачно. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за подобайки. Всім пока-пока. Зробіть обов'язково, воно реально смачно.